Тут представлені е, документи, в основному з музею міста Сігету Мармаці. І в основному це документи воєнного часу, портрети людей, діячів, простих солдатів. Тобто це одна із сторінок історії Румунії.
Виставка присвячена Національному дню Румунії, який відзначили першого грудня, а також сторіччю від початку Першої світової війни. Ініціатори експозиції кажуть, цей захід важливий для нашого міста, оскільки у Румунії та Буковини спільна історія.
Хоча вона торкається одного регіону з Румунії, впевнена в тому, що початок війни, початок військових дій, він був так само сприйнятий як в Чернівцях, так і в Бухаресті, і тим самим ми побачимо, що так був сприйнятий і на Мармарощині.
Відвідувачі виставки мали змогу дізнатися про події Першої світової війни, зрозуміти, наскільки вони важливі і як усе було насправді. У Румунському народному домі документальні свідчення тих часів пробудуть близько місяця. За цей період усі охочі зможуть ознайомитися з історією краю. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.